Усім доброго дня і мирного неба, друзі. Зараз стою на огороді у сусіда. Дивіться, арахіс. Було 4 рядки. Два вже вибрали. Сусіди, дивіться, як виложили арахіс. Просто здержався не зняти відео. Дивіться, який гарний арахіс. Я поближче зараз підведу. Дивіться. По 4, по 3 зернини тут. Ну, просто супер. Я ще свій поки не вибираю, нема часу. Дивіться, який гарний. Оце з двох рядів мішок вийшов. Сусіди кажуть, 4 відра. Там 12 чи, ну, десь такі відра. Навіть не 10. Просто гарний врожай, от дивіться який. І це ж він вже весь дозрівший. Бо є такі, от дивіться, білі отакі от. Так видно, навіть зеленкувати. Це не дозрівший. Так гарненько виложили. Він просохне трошки до вечора, потім зберуть, ну, уберуть саме зерня арахісу. Так що отак от, друзі. Скрізь гарний. Нема такого, що десь там менший, весь одинаковий. Дивіться, ось такі кущі. Зараз я піду на свій огород, покажу. У мене такий самий арахіс. Тут 4 ряди, в мене 5. Дуже ряди длинненькі такі. Ну, просто супер. Я не знаю. Я тут, бачите, щось його їло тут ось трошки. А то не без того, то перебереться, друзі. Ну що ж, друзі, йдемо на мій огород. І так, друзі, двигаюся на свій огород. Тут воно й недалеко. Ця картошка, я ось недавно вам показував, поганенько зійшла. Та, що я садив вже там після часника, цибуля, ну, в общем. Ну, і йдемо до мого арахісу. Зараз. Дивіться, такі ряди.
Стану подальше. От так починаються такі ряди. 5 рядів. Арахіс буде такий самий. Семена арахісу, що в сусіда, що в мене одинакові. Ну, морку ось я вже сьогодні покопав. Тепер же ж треба довести його все там до ума, перебрати, опустити в погріб. Ну, це погріб не сьогодні, для менше морозилку. Друзі, отакий арахіс, він вже починає, як видно, жовкнути. Листя, бачите, так, міняє колір. І ще щось на листя таке, якісь чорні цяточки. Може, фітофтора, може, Бог його знає. Все от. І були і дощі, все було у нас, і морози. Так що, друзі, отакий врожай в сусіда арахісу. Ну, як я свій копатиму, я обично копаю як. 5 кущиків викопав, перебрав, потім далі пішов. А сусіди зразу вибрали, так красиво виложили, просто не здержався не зняти. Он сусіда там огород, як видно. Он. Ото там той арахіс. Ну що ж, друзі, дякую за перегляд. До нових зустрічей.